Воскресіння Христове у християн західного обряду, пасхальні богослужіння і проповіді лунали у різних куточках світу. На урочистих месах закликали до миру і любові, а також віри Воскреслого Христа і спасіння, яке він приніс світові своєю жертвою. Про цей святковий день розповість Нонна Стефанова.
Воскресіння Христове у Ватикані вже без суворих ковідних обмежень. Тож майже сто тисяч прочан збираються на площі перед базилікою Святого Петра. Папа Римський благословляє людей із папамобіля, а служити месу їде на візку. Слабке здоров'я понтифіка не стало перешкодою для святкового богослужіння. Під час великоднього послання «Урбі ет Орбі» місту і світові понтифік згадує і Україну. Просить Бога допомогти українцям на шляху до миру, а також просить Воскреслого Христа пролити пасхальне світло і на росіян.
L'amato popolo ucraino.
Допоможи коханому українському народові на його шляху до миру та пролий світло на російський народ. Пригорніть поранених та всіх, хто втратив близьких через війну, і дайте можливість полоненим повернутися цілими та неушкодженими до своїх родин. Відкрийте серце, щоб покласти край цій війні та всім конфліктам і кровопролиттям у нашому світі.
Тим часом у Єрусалимі свято подвійне. До храму гробу Господнього у неділю прийшли і християни західного обряду, які святкують Великдень, і християни східної традиції, в яких пальмова, квітна чи вербна неділя. Для британської королівської родини це перший Великдень без Єлизавети Другої і з новим монархом Чарльзом Третім. Родина збирається у каплиці Святого Георгія у Віндзорському замку. Саме тут покійна королева знайшла свій останній спочинок. На службу з'їжджаються усі її четверо дітей і численні онуки. Святкують Великдень християнські громади цілого світу і далеко поза межами Європи. Так, у центрі Сеулу, столиці Південної Кореї, відбувся масштабний парад на честь свята Воскресіння Христового. Участь у ньому взяли різні конфесії, закликаючи усіх християн єднатися у своїй вірі. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Ну і далі продовжуємо відстежувати події цієї неділі. Всю максимально детальну картину зберемо для вас вже у випуску «Час новин підсумки» о двадцять першій. Ну а далі етер п'ятого продовжить, як завжди, щира і надзвичайно важлива розмова у проєкті «Хто з Мірошниченко».
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Дивіться одну четверту Ліги чемпіонів. Матчі Ман Сіті проти Баварії та Реала проти Челсі. Найгучніші поєдинки ексклюзивно на Мегого.
Потрібно більше броні. Долучайся до збору справи громад.
Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Техніка війни, що наближає Україну до перемоги, буде під прицілом і детальним розбором у проєкті «Бомба-ракета». Те, що ви шукали на різних ресурсах, тепер знайдете в одному місці. І я, Олена Рибінська, щотижня буду вам розповідати про озброєння, яке наближає Україну до перемоги.
Ми з вами зустрічалися дуже давно, багато років тому, на різних мітингах.
Навзаєм.
І я не сподівалася, що я вас побачу зараз у військовій формі.
Перемагає в війні високомотивований солдат. Гроші – це не мотивація. Мотивація всередині. В Російській Федерації ніяких сто сорок мільйонів немає. У нас вже більше філософська бесіда. У них зовсім інше суспільство. Це п'янство як норма життя. У вас родичі сидять?
У мене ні.
Там всіх сидять родичі. Вони ніколи не відмовляться від України. Мене в лавру не можна вже пускати. Я намагаюся не дивитися. Ну це адіще просто.
Там оце, оце адіще, про яке ви говорите, воно там.
Слідкувати, бо в мене є, бо в мене є нагородна зброя.
Вітаю, друзі! Мене звати Анна Мірошниченко. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви дивитесь наші інтерв'ю. Для нас це дуже важливо. Коментуйте їх, будь ласка, ставте вподобайки, ну і підписуйтесь на наш канал. Я хочу, щоб мої розмови з героями побачили якомога більше українців. Сьогодні у мене в гостях Ярослав Лисенко, це офіцер батальйону «Свобода». Я думаю, що ви вже знаєте, що свободівці від початку повномасштабного вторгнення перебувають в найгарячіших точках фронту. Це, власне, і Рубіжне, і Сєвєродонецьк, ось Бахмут. І от коли у свободівців питаєш, ну розкажіть, як там на фронті, що там з останнього, вони постійно говорять, та це адіще. І от про це ми сьогодні говоримо.
Бахмут як був, так і остається українським. Як ми обіцяли, сюди ворог і не прийшов, і не прийде. Все буде Україна.
Ну, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Рада бачити. Ми з вами зустрічалися дуже давно, багато років тому на різних мітингах.
Навзаєм.
І я не сподівалася, що я вас побачу зараз у військовій формі. Скільки років пройшло, але приємно, рада бачити, що ви пішли воювати і що ви захищаєте нашу батьківщину. Я чому люблю свободівців, я вам скажу. Я вже писала не одного е, вашого побратима. Знаєте, у вас така якась категорія, коли ви е,